Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ремонтом Volkswagen Sharan. Sharan дві тисячі одинадцятого року, два і нуль T D I. Поломка, яка почалась в мене. Подивився на рівень масла, у мене рівень масла збільшився суттєво. І масло дуже стало рідке. По запаху було чути, що є дизпаливо в маслі. Сьогодні я замінив масло і вирішив е, подивитися до клапану Е Г Р. Сам Е Г Р знімати не буду, бо це треба іншим днем. А сьогодні дивлюсь на клапан. Причиною всього, чого я почав е- дивитись до машини по ремонту, це те, що часто включалась регенерація. І проїхавши сто-сто п'ятдесят кілометрів, включалась регенерація. Перечитав багато інформації, ну так і не знайшов того, що потрібно. Ну, глянув на цей датчик. Це є датчик перепадів. І я замітив, що хтось його ремонтував, тому що залили апоксидну смолу, а від нього може включатися часто регенерація. Ну, і зараз я от відкрутив ще клапан. І дивіться, що у нас є. Зараз будемо знімати, чистити. Вчора я оцю трубочку зняв, почистив, але не було часу, вже сьогодні розкрутив ось тут. Знімається він, можна сказати, не так дуже і важко. Відкручуємо три болта, раз, два, самий складніший ззаді є болтик. Але все відкручується зірочкою Т тридцять. Ну, буквально півгодинки можна його відкрутити. Зараз знімлю і вам покажу. Ось я зняв його. Як бачимо, він сильно має відкладення сажі.
Аж кусочки відпадають самі по собі. Так, нагадаю, це Sharan дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль Т Д І. Е, пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч рідний. Ну, як бачимо, відпадають кусочки. Так, зараз я вам ще покажу, що робиться у нас тут в трубі. Чи це буде видно? Бачу, що є відкладення також трошечки. Ну, нічого, ми зараз трошки все почистимо. І будемо ставити його на місце. А ще плюс до цього, що е, попав дизель в масло, машина почала підкачувати. Такий сивий димок пішов. І тому треба ще буде подивитись до клапану Е Г Р. Е, до самого Е Г Р. Так, і от я почистив клапан. Такий результат у мене вийшов. Є чуть відкладення, але я їх вже не можу чистити. Чистив все очисником клапана Е Г Р з фірми від Вюрт і також додатково бензином. Зараз будемо все ставити на місце і пробувати. Так, ось я завершив монтаж клапану. Зараз будемо пробувати заводити автомобіль. Я думаю, це все буде добре. Хотів ще розказати, в чому була складність монтажу. Це оця задня, задній болт. Я вже говорив про нього, але його реально важко. Немає доступу, його важко закрутити. Ну, але все можливо.
Так, е- з інструменту, що нам було потрібно, це зірочки Т тридцять різного, різної довжини, також викрутки різної також довжини потрібно, тому що немає доступу і потрібно підбирати буде. Також ключик на десять і переходнички удлинителі. Так, що пробуємо заводити. От, пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч. Це німецький автомобіль. Автомобіль знаходиться в Німеччині. Все добре працює, так як і повинно працювати.